Зафіксувати чудові моменти життя, звісно, можна за допомогою фотоапарата. Але не будемо банальними і здивуємо усіх не фотографіями, а вишивкою. Ольга навчилася вишивати раніше, ніж читати. Зараз створює не тільки власні картини, а й схеми до них. Все дуже просто. Спочатку треба сфотографувати те, що хочете вишити. Ольга обожнює квіти і вже пригледіла підходящий варіант у власному саду. Фото вибрано. Завантажуємо його в спеціальну програму, що перетворює фотографії на вишивку. Програму дуже легко знайти в інтернеті, і схема готова. Ось вам економія на порожньому місці. Не потрібно витрачати чималі гроші на схеми. Ви самі її розробили. Більше того, це ж ексклюзивна робота. Така картина буде тільки у вас. Ольга так навіть портрет доньки вишила.
Вот фотография моей дочурки, которую я вышивала, а вот сама работа, которая получилась. Я фотографию обрезала с двух сторон, для того, чтобы лучше выделить самого ребенка, а не фон. И вот результат, который получился, сто семьдесят семь цветов. Вот, вышивала чуть больше года.
Після портрету доньки майстриня створила портрет чоловіка.
Картина получилась маленькая, вышивала я ее очень быстро, буквально полтора месяца. Получила огромное удовольствие.
Після того, як схема готова, залишається сідати і вишивати. Робота ця тривала і копітка, але, як виявляється, корисна, особливо для гіпертоніків. Вишивка хрестиком заспокоює і тиск знижує, хоча є й свої недоліки.
Даже ноги устают, когда долго сидишь в таком, таком сложном состоянии. Сидишь часа четыре, пять, вышиваешь шесть часов. Естественно, устает спина, устают руки, плечи.
Аби менше втомлюватися, важливо організувати своє робоче місце, щоб вам було зручно. Регульовані пяльці, ножиці, голки, нитки – все має бути під рукою.
Вот я придумала для себя такой органайзер для ниток. Я сверху указываю символ, а внизу номер ниточек. И развешиваю сверху пасму самой нитки, а наверх иголочку с такой же точно ниточкой, таким же точно цветом. Очень э, хорошо увеличивается скорость вышивки.
Для зручності Ольга використовує маркер. Вже вишиті хрестики вона зафарбовує. Так і не зіб'єшся, і робота швидше піде.
После того, как картина вышита, если она шьется долго, если она шьется хотя бы месяц, ее надо обязательно постирать и прогладить, когда стечет лишняя вода, с изнаночной стороны уложить саму работу на полотенце, на какое-то махровое полотенце, разложили работу и прогладили.
Потім залишається взяти під рамочку і милуватися власними шедеврами.